Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
У мене після операції погано загоювалася операційна рана. Я мала її обробляти так, як мене в лікарні навчили, а то якось сталося почервоніння, набряк, і рана не гоїться. Мені треба було протирати спиртом, а я не могла тампоном доторкнутися. Я вирішила про ту проблему сказати отцю Олегу. А він зразу спитав, чи віриш, що Господь зцілить? А я кажу, так, вірю. І отець наді мною помолився, і через пару хвилин я вже пішла з церкви. І не пройшло і півгодини, як я вирішила так доторкнутися до того місця, а воно зовсім не болить, і набряку не чую. Прийшла додому, зняла пов'язку, рана майже загоїлася. Майже загоїлася, все, набряку нема, почервоніння нема, і вже до цього часу все нормально. І тому я зрозуміла силу молитви отця Олега, вже не один раз переконалася і щиро дякую такому вірному слузі Божому, що так нас провадить дорогою до Бога. А найбільше дякую Господу Богу за отримані ласки. Дякую Богу, Святій Тройці Єдиному. І прошу Бога, щоб у моєму житті завжди допомагав мені виконувати свою волю святу. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Слава навіки.